Наша викрутка P H два коштує дев'яносто три гривні, і кожна з цих викруток також приблизно по дев'яносто три гривні. Порівняємо їх на власне відчуття. Буду закручувати з соті шурупи. Розпочну з червоної прогумованої. Хочу зазначити, що її дуже важко утримати в шліцях шурупа, і вона весь час проскальзує та вислизає. Вона із своєю задачею впоралась, але хочу від себе сказати і додати, що це вартувало дуже великих зусиль. Якщо сама викрутка не дуже пошкодилась, то шліци вона майже з'їла. Наступно візьму синеньку викрутку. Цією викруткою я, мабуть, навіть не докручу цей шуруп, оскільки у неї грані вже позлизувались. А якраз на шурупі грані цілі, уже не бачу сенсу продовжувати. Переходимо до наступної викрутки, до жовтенької. Жовта викрутка показала себе дуже добре. Вона повністю загнала шуруп, я не відчував надто сильного навантаження на свою долонь та пальці, і рукоятку, в принципі, можна назвати доволі таки ергономічною. За рахунок трьох виїмок, в які опираються пальці, які лягають зручно в руку. І наша викрутка P H два шість на сто. Для мене однозначним фаворитом стає наша викрутка, оскільки вона дуже добре вгризалася в шліци шурупа. І плюс форма її руків'я дозволяє рівномірно робити прокрут, як би ви за неї не схопилися. Прогумовані частини не просковзують у долоні, тому нею навіть вдалося закрутити шуруп глибше, ніж рівень дошки. А які ще порівняння ви б хотіли побачити з нашим інструментом? Пишіть ідеї в коментарях.